Друзі, вітаю! Росіяни вдарили Іскандером по українському місту Запоріжжю по лікарні. Вдарили по приватній клініці, і начебто нічого не було. Де наші західні лідери, де ті, хто нас підштовхують підписати будь-що з Росією, тому що ж треба з ними домовлятися, де засідання Радбезу ООН, коли б'ють по цивільних лікарнях. І це те, що, власне, Росія хоче робити в Україні. Крім цього, Наришкін, голова розвідки, каже, що вони близькі до завершення цілі СВО. Аналогічну історію почав співати і рот Путіна Пєсков. А Туск каже, що скоро можуть початися переговори між Україною та Росією. До нього приїде Мерц. Виникає відчуття, що насправді поляки допоможуть Мерцу переобратися. Меркель і Туск мають старі добрі відносини і, можливо, будуть підтягувати кандидата, бо Туск каже, він прийде до нас, буде розповідати, що там у Путіна, що у Зеленського, і будемо разом думати, як, власне, цю ситуацію завершити. Ну і плюс Макрон теж приїжджає в Польщу. Російські воєнкори в паніці, а Трамп через пресу Руперта Мердока починає тиснути на Путіна і почав навіть ставити йому ультиматуми. Давайте все це проаналізуємо, складемо цей пазл, розкладемо його по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал та порекомендуйте його друзям. Друге, зробіть, як то кажуть, справу до серця. Ну, наприклад, від українського снайпера до серця російського окупанта. Ми купуємо снайперські гвинтівки, сумки, глушники, тепловізори, приціли, <clears throat> стволи до цих гвинтівок. Одним словом, повний джентльменський набір, яким будуть користуватися суперкруті снайпери Маузер Сергія Позняка, колись успішного фінансиста-бізнесмена, але який, як справжній козак, у війну почав відбивати ворогів і якраз бореться за нашу батьківщину. Незламний, потужний і дуже-дуже професійний. Ми з вами вже більше, ніж 2000 зібрали за добу. Вчора почали ми так десь пізніше. І зараз уже там 200 з хвостом тисяч. Треба 950 тисяч. Ви пам'ятаєте, що ми <clears throat> розігруємо футболку, пробачте, книжку, підписану Валерієм Залужним. Але я сьогодні вже був на роботі і думаю, подождіть, ми ж сказали, що ті, хто в банку донатять, їм книжку. Але ж є багато хто донатить і не в банку, є, наприклад, PayPal. І я згадав, що в мене в офісі на роботі є ще Одна прекрасна штука, яку нам подарили друзі з міста Вишневого. В них є прапор, підписаний Залужним, вони нам його давно подарили. Я думаю, ну давайте, ті, хто в PayPal кладуть гроші, давайте для них розіграємо прапор Залужного. Тому у нас вже дві історії. Ті, хто кладуть в банку, буде книжка з Залужним, а ті, хто кладуть на PayPal гроші, а там в доларах, там сьогодні 150 доларів, 100 доларів, і багато хто по 10, 15, по 20 доларів, класно. Давайте там розіграємо за донат. Давайте суму візьмемо, якщо там 100 гривень, ну давайте тут від 2 доларів, від 2 доларів будь-яка сума розіграємо, дали 500, 250 раз берете участь, дали 1000, 500 разів, дали 4 долари, 2 рази, дали 20, 10 разів берете участь в конкурсі. Тому давайте піднасипемо, тому що хлопцям треба ці гвинтівки, хлопцям треба ця, якраз таки це устаткування. Давайте зробимо і будемо рухатись далі. Поїхали. Наришкін каже о близости России достижения цели СВО. Причому в нього все так шиворот на виворот там шиється, що Росія ж, значить, ні на кого не нападала, просто в неї були цілі СВО на території України, а загалом вони не хочуть нападати на Балтію, не хочуть нападати на Польщу і Німеччину, і більше того, підозрюють, що Захід хоче нав'язати війну на виснаження. Але якщо послухати того ж генерала Залужного, книжку і прапор, якого ми розігруємо сьогодні, то він каже, що Росія взяла стратегію на виснаження України. Наришкін же навпаки грає, типу каже, ні-ні-ні, це ми чуть не попались на виснаження Заходом. І каже, а потім ще змусять воювати з німцями, з поляками, з балтами. Типу, ми не хочемо, скоро завершимо цілі СВО і все буде хорошо. Знову ж таки, вірити росіянам, себе не поважати. Точно так же і каже Пєсков. Знаєте, говорить, а Путін казав декомунізація, денацифікація, деіндустріалізація. Ну і все, типу, ще щось там трошки погратися, і все буде добре. І вони кажуть, що, ну, типу, в них там майже все і завершено. Але є дуже велика проблема, що росіяни зазвичай брешуть. Всередині їхнього суспільства, навпаки, розгортається зовсім інший наратив. Російські воєнкори, якщо підсумувати їхні зараз крики, плачі і скавуління, то можна вийти плюс-мінус на 10 основних наративів по підсумках війни. Вони кажуть, що Донбас, який Путін обіцяв захистити від геноциду українцями, знову ж таки, як українці можуть організовувати геноцид проти українців, але вони кажуть, що замість того, щоб його захистити, Путін його знищив.
Войска РФ так и остались буксовать в стертых с лица земли приграничных хуторах України. Мали ж брати Київ за 2-3 дні, мали вернуть Одесу, мали захватити Запорожжя, Дніпр. Нічого з цього немає. Чорноморський флот уничтожен, пишуть російські воєнкори, і ми з цим повністю погоджуємося. Більше того, зараз, окрім СБУшних Сі-Бейбі, які протаранювали великі судна, і в ГУР, і в СБУ з'явились катери, які з автоматів просто стріляють. До речі, зараз їх офіційно ставлять на озброєння Сил оборони. Ну, от проходять кодифікацію і все. Офіційно зброя, плавають, моніторять, стріляють, дуже красиво виглядає. Ну, от, тому Чорноморський флот – це дно, як і сама Росія. Далі, частина Курської області окупована. Правда, вони ще сьогодні нам намагалися вкинути, що росіяни на Сумщині. Це неправда, це фейк. А українці на Курщині – це якраз дуже правдива історія. Економіка страны на уровні Зімбабве, з цим навіть не поспориш. Рубль пішов вниз, дійсно з економікою є проблеми. Не катастрофа ще, але разом з Заходом і Трампом треба це організувати. Війська Росії викинуті з Карабаха і Сирії. Більше того, російський уряд скоро буде викинутий із Грузії. Я вам ще більше того скажу. Швеція і Фінляндія в НАТО. По Петербургу можна стріляти з лука, а казали, що борються проти НАТО. Международный авторитет и имидж страны российской армии, пишут российские военкоры, втоптан в грязь. І далі продовжує це робити. Втрати російської армії сотні тисяч. Ну, зрозуміло, вони ж признати не можуть, що там вже 770 і росте, і росте. На третю річницю війни буде мільйон. Це стільки вбитими Росія втратила в Першу світову. Наришкін каже, що нас підталкують до великих втрат, мовляв, що потім почалась цвітна революція. Перша цвітна революція проти царату почалася після Першої світової. От вам і яскрава відповідь. Ну і загалом підводять підсумок, що по Росії несеться жесть, як вони називають це смута, безпорядок і безпреділ. Ну, це, власне, те, до чого їх привів Путін. Ну, але Пєсков і Наришкін, хто ж ми такі, щоб спорити з цими двома путінськими подаванами, кричать, що ні, типу, скоро цілі достигнете. Супер, виходьте з нашої території, називайте, що хочете. Ну, от просто єдине, що ми вас ще змусимо в кінці заплатити репарації.
Нью-Йорк Пост, нетипове видання, яке рідко згадується в Україні, зазвичай згадується Нью-Йорк Таймс, от, але в даному випадку Пост. Це такий таблоїд американський, він дійсно знаходиться в Нью-Йорку, володіє ним консерватор з Австралії, який один з найсильніших магнатів, як каже Сімонян, англосаксонського міра. От. А він дійсно впливає і на Британію, і на Штати, і на Австралію, і загалом є одним з найбільших медіамагнатів, який впливає на політиків по всьому світу. Ну, от Руперт Мердок в своїй газеті, ну не він персонально, а якраз таки люди, наближені до Трампа, говорять про те, що договір про припинення вогню в Україні – гірка пігулка для Путіна, але після падіння режиму Асада він повинен її проковтнути. Причому там, крім батога, є ще й пряники. Нью-Йорк Пост, який нещодавно жартував Зеленському, що він, мовляв, погано вдітий, що він, значить, там ходить в худі, що він там ходить в неправильних штанах, кросівках, ще щось. Власне, зараз, ну, типу, по нам постукали, зараз прийшли до Путіна постукати. Ну і вони кажуть, що якщо Путін підпише, зможе зберегти незалежність РФ. А тут мені подобається. Трампісти виклали в публічний стіл на розмову, що, слухайте, а незалежність Росії під загрозою. Бо дивіться, при Байдену такого не було, як кажуть, да, попередники. Не говорили, що незалежність РФ під сумнівом. Кожен раз, коли ми казали, давайте розвалимо цю тушку. Ну, Радянський же Союз розпався, нічого, зібрали ж якось з горем пополам ці ядерні ракети. Давайте валити пост-Russian World, я вам не один раз і мільйон разів казав. Демократи казали ні. А республіканці виносять на стіл і кажуть, дивись, Башар Асад впав, ти теж так можеш впасти. У вас амбіції в рази більші, ніж ваші можливості. Ніхто цяцькатись і панькатись з вами не буде. Ну і з нами теж, насправді, там <laughs> діалог такий достатньо жорсткий, англійською мовою tough. От, але окей, ми то витримаємо. А йому якраз зараз вперше поклали на стіл питання незалежності. Це те, що він нам намагався накласти. Типу, дивіться. А Штати кажуть, ні, дивись ти. І ось тут насправді дуже серйозна історія. Не говорили під час 3 років війни, що Росія може залишитись без незалежності. І це якраз дуже гарна історія. Ось нам туди, в цю точку треба бити. Ми розуміємо наративи, які можуть відгукнутися в республіканців. Не просто так республіканців називають ковбоями. Виявляється, в них ще й непогані револьвери. Тому за цим слідкуємо, тому що ось цей ультиматум Трампа і трампістів, це Келлог, я вам казав, він скоро приїде в Київ. До речі, Крім Келлога, в Київ мчить він самий товстий бограч, який називає себе прем'єр-міністром, Віктор Орбан, називає свою цю миролюбиву місію. Я вам вчора розповідав, як він кричав, що Україна не повинна бути в НАТО, хоче, щоб ми програли. Зараз ми бачимо, що Орбан їде знову сюди, буде бігати тут, намагатись домовлятись, буде намагатися щось вирішувати, терти з Путіном, Сі, з Трампом, ну і з нами. Але зрозуміло, що він проти нас. Це наш хейтер, який хоче, щоб в нас було все гірше. Чим гірше в нас, тим більше шанс вкрасти один з українських прекрасних регіонів. Ну і, власне, Келлог крутить ці історії, зрозуміло, що, і вони кажуть, що дивіться, а в Путіна то й небагато шансів перемагати дуже класно. Іран зараз може стати наступною жертвою після Сирії. В Китая самого економіка слабка. В Путіна економіка хитається. І от вони кажуть, дивись, Путін, підписуй, заспокойся, засунь свої амбіції куди подальше, і тоді ми допоможемо тобі зберегти твою незалежність. Більше того, дають уже шоколадне печиво і кажуть, можливо, навіть повернемо тебе на захід і будеш рукопожатним. Ось те, що зараз сказали в Нью-Йорк Пост, в республіканській пресі, ну от, яку дуже любить Дональд Трамп, яку дуже люблять якраз таки всі консерватори. Руперт Мердок загалом бог багатьох політиків, і Бориса Джонсона, і Трампа, і багатьох консерваторів по всьому світу. Ненавидить ЄС, дуже виступає за консервативні принципи, ну і загалом залишається вірний своїм принципам і дуже сильно доганяє конкурентів. Ну і ще одна історія. Лукашенко вийшов в медіа, каже, що в нього там десятки ядерних боєголовок, а якщо хтось буде заважати йому проводити вибори, якщо хтось буде заважати йому конкурувати, якщо загалом його спробують скинути, а він сказав, що не буде дивитися, яка там зброя, ядерна, не ядерна, буде бити. Говорить, тільки вийде на кордон, буду бити. Зрозуміло, товстий бульбаш надуває щоки, типу, не лізьте мене, я знаю, що зараз, якщо щось підпишуть при Трампу, в Путіна будуть вільні руки, піде добивати Лукашенка. Логічно, так роблять всі росіяни. Ну, Путін типічний російський мужик з глубинки. Алкаш, бухар, який намагається влазити в якісь серйозні драки. Ну і десь він, значить, в селі намагається поштовхатись з чоловіками. Знову ж таки, ну Путін не зовсім чоловік, відповідно, він пішов, значить, Придиратись до менших. Ну, менших в 20 разів, в 30, да, в яких нічого немає. Але виявилося, що ці менші йому надавали. Як справжній росіянин, отримавши по вухах від дітей, які організувалися, йому дали цьому алкоголіку, він приходить додому і б'є свою дружину. Лукашенко знає, в Путіна дружина одна, це він. Не Кабаєва, не та попередня жінка, яку там з якимсь підставним офіцером ФСБ поселили в Марбельї. Ні. Його дружина – це Лукашенко. Да, його дружина – це Лукашенко і Білорусь. Відповідно, він розуміє, що програвши війну тут і підписавши щось, він програв в цілому глобально. І Карабах вивели, і Засада вивели, і Грузію зараз програє. І в Україні, що обіцяв Київ за 3 дня нічого не взяв, і Україна буде в ЄС і в НАТО. І Китай видаїв його і на газ, і на нафту. І зрозуміло, що треба буде когось побити. Дружину. Прийде і буде захвачувати, бити Лукашенка і забирати Білорусь. Тому Лука хоче пошвидше переобратися на півроку, навіть більше раніше проводить вибори. Лука хитрий, розуміє, поки Путін зайнят Україну, треба швиденько переобратися, а далі щось думай. Ну, але плюс 5 років непогана історія. Ну от, тому Лука каже, у мене ядерка, не лізьте, хоче швидко переобратися, надуває щоки. Але важливо пам'ятати, що він дуже-дуже зараз уразливий. І якщо ми будемо бачити будь-що, що летить від нього в нашу сторону, потрібно одразу бити, бити жорстко. Бо чим голосніше оці слова, тим слабше він по суті. Це як з північно-корейським диктатором, вони, до речі, дуже схожі. Якщо забрати етнонаціональні ознаки, то Кім Чен Ин і Лука дуже схожі. Ну, єдине, що той молодший, в нього вус немає. Товсті, з'їхавши з розуму, не до диктатори, які кожен раз голосно кричать, коли не мають сили щось зробити. Якщо подивитися відео Південної Кореї, які звуки там пускають на кордоні, як він кричить, взриває дороги, як він обіцяє стріляти всіх ядеркою, якої ще немає, але може мати через Путіна. Ну от, ось це і відповідь. Типова реакція диктаторів-лузерів. Але нам цим треба скористатись. Друзі наші західні, і НАТО, і ЄС, і ядерні держави Західного клубу. Верніть нам рівно стільки ракет, скільки є в Білорусі. Плюс одну, щоб вона могла полетіти на Москву. Розумієте? Тому що якщо Путін дає Лукашенку, чому ви нам не вертаєте наші? Путін йому вертає чому? Бо в них були, вони забирали. Але Путін вертає забране в 94-му там, по 2001. Бо там було, є шахти, так ви верніть наше, ви теж наше брали. Ось це одна з гарантій безпеки, яка може бути на столі. Про це варто говорити. Дивіться, якщо заговорили, що суверенітет Росії підважений, поставлений під сумнів, я вам скажу, такого в пресі ще не було. Келлог дійсно чувак з яйцями.
Повірте, ковбой. І ось це зараз, ну, знову ж таки, і цього теж треба боятись, бо нас так само будуть намагатись тиснути. І треба думати, як правильно протистояти, але й тиснуть на Росію. І він показав, і Трамп, і Келлог, що вони не збираються просто взяти і вийти з Києва, з України, що типу ні, вони розуміють суперстратегічний інтерес нашої держави і для Заходу, і для Європи, і для Штатів, і для світу. І вони точно підтримувати Україну кидати не будуть. І ось це Путіну пояснили. Питання дуже просте. Чи ця тупоголова балда почула меседж трампістів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте про донат нашим снайперам, вони привіт окупантам будуть передавати прямісінько в серце. Ну і дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.